І ми продовжуємо тему, яку почали висвітлювати вчора під час розмови із народною депутаткою від фракції «Голос» Галиною Васильченко про те, що Львівська обласна рада зазіхнула на ПДФО Львівської громади. Мова йшла про комісію депутатської обласної ради, де начебто три обласні лікувальні заклади хотіли перереєструвати в інші громади. І сьогодні ми цю тему продовжуємо. Чи насправді обласна рада діє в рамках закону? Що буде із бюджетом і скільки ще, окрім 80 мільйонів, як ми вчора називали, недоотримує бюджет Львівської громади? Ми говоримо із фахівцем, директором департаменту фінансової політики Львівської міської ради Вікторією Довжик. Пані Вікторія, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Отже, ви людина-фінансист, людина, яка знає всі цифри і всі кошти, і всі гривні Львівської.
І вболіваю за це.
І вболіває, а це найголовніше. Розкажіть, будь ласка, про те, як починалася ця історія і чи ви знали про те, що таке рішення готується, таке питання готується на комісію. І чи відомо вам було, бо наче виглядало, що комісію зібрали це питання за ініціативи директорів лікувальних закладів, чи відомо вам було взагалі апарату Львівської міської ради про невдоволення керівників лікувальних закладів і взагалі, що таке питання готується? От по хронології.
Ну, стало відомо перед самою сесією, і на сесії, власне, депутати підтримали звернення сесії міської ради, яка відбулася в четвер минулий.
Сесії міської ради. Угу.
І на сесії всі депутати підтримали звернення від міської ради. А звернення початково було до обласної ради, а потім ми його розширили і дамо вже його і на міністерство, і на профільні депутатські комісії Верховної Ради України. Про те, що неприпустимо. Така історія вже в нас не перший раз.
Вітаю, як мене чутно?
Це вже ми вже проходили цю історію, коли чисто з політичних мотивів великі підприємства медицини, великі лікарні були перереєстровані в область. І
Але це було за попередньої каденції обласної ради, так?
власне, тоді було більш все заполітизовано, тому тут трошечки насправді в такий час навіть несподіванка, тому що така, як на мене, негарна історія, тому що відбувається така певна маніпуляція цифрами, термінами і подається як ніби звернення від лікарень.
Ага.
От в області на комісії було розглянуто звернення трьох лікарень, і, верніше, трьох громад, куди ці лікарні готові перереєструватися.
І за це, тобто мова йде про торгівлю ПДФО, за це будуть надані певні преференції або там обіцяють ті громади спрямувати на підтримку військових.
Ну, дивіться, на місці місцевих громад, ну, це ясно, це логічно, ну, це класно, коли ПДФО, там організація чи підприємство, яке платить податки, перереєстровується, зрозуміло. Але йде мова про медичні заклади, йде мова про якісні послуги і що може надавати обласний лікувальний заклад у інфраструктурі Львова, і що може надавати, наприклад, у Сколівській громаді, це велике питання. Але тут мене найбільше, от що мене дуже так насторожило, що вони маніпулюють допомогу військовим. Тобто, от дивіться, от зараз платиться ПДФО у Львів, але начебто Львів військовим не допомагає. А от якщо ми передамо туди, то частина там лишиться на розвиток закладу, а частина буде передаватися на якісь три вибрані, по-моєму, військові частині. Ну, от така підміна понять, такі.
Ну, ще раз повторюю, як на мене, негарна маніпуляція, тому що я нагадаю, що всі місцеві бюджети цього року, всі місцеві бюджети недоотримують доходів. Тобто для Львова це 1,8 мільярда, які ми могли би отримати цього року, але не отримаємо. Це порядку 13%, тому що ми погодилися з тим, ці кошти йдуть державі на підтримку військових. Окрім цього, ще мільярд закладено, і ви чуєте, знаєте, в нас постійно відбуваються передачі військовим. Але взагалом неправильно поставлене питання, тому що ну, ніби ви нам, якщо дасте, то ми будемо. Давайте почнемо спочатку. Насправді, по закону функції всі податкові і неподаткові надходження, тобто фінансова основа поділена між рівнем держави, рівнем областей і рівнем міст. Тобто кожен має свою частину податків і неподаткових платежів і свої повноваження. Тобто кошти даються не просто так, а на здійснення повноважень. Якщо говорити про ПДФО, то сьогодні існує такий розподіл: 21% іде в державний бюджет, 15% іде в обласний бюджет і 64% іде в бюджет міста. Так от обласний бюджет, власне, і має, окрім оцього фінансового ресурсу, ще й повноваження на утримання інтернатів, обласних лікарень. Тобто вони можуть приймати певні програми з обласного бюджету і дофінансовувати. Місто, в свою чергу, має свої повноваження, а це утримання базової міської інфраструктури, якою користуються всі містяни, в тому числі працівники. Чи це лікарень, чи це промислових підприємств, чи це державних установ, які є платниками. Тобто логіка тут абсолютно проста. Ми з вами працюємо, сплачуємо з нашої зарплати певний податок, і ми хочемо, щоб на вулицях світилося світло, щоб в нас було опалення, вода, газ в школах, в садочках.
Щоб працював транспорт, щоб була доступність.
Так, в нас є свої амбулаторії, в нас є свої поліклініки, свої лікарні, за які ми відповідальні. І за енергоресурси всіх наших міських закладів ми платимо з міського бюджету. Зарплати ми платимо з міського бюджету. Міський бюджет має лише одну освітню субвенцію, яка повністю не покриває всіх видатків на зарплати педагогічних працівників. Вона йдеться на педагогічних працівників, але школа має і інших працівників. І з міського бюджету навіть до освітньої субвенції ми доплачуємо 464 мільйони, тому що якщо ваші дітки в школі поділилися на групи, наприклад, для вивчення мови, або мають ще якісь там додаткові заняття, то ми доплачуємо це з міського бюджету, тому що це наш обов'язок. Ці енергоресурси, чи це установи дитячо-юнацьких молодіжних клубів, чи це ті театри, які віднесені до нашої компетенції, чи це народні доми, чи це наші бібліотеки, ми платимо зарплати і енергоресурси з міського бюджету. Утримання шкіл. Я завжди говорю студентам, що якщо, щоб горіло світло, текла вода, було тепло, це наш обов'язок. Тільки на зарплату дає нам держава цю субвенцію, до якої ми доплачуємо. Так от, ці, ще раз, і доходи, і повноваження, які треба оплачувати, поділені по рівнях. Тому зараз сказати, давайте ви додайте з міського бюджету на обласні лікарні, ну це обласна рада хоче трошечки перекласти. Але я нагадаю, що насправді це така не перша історія. Я вже згадала, що ми віддали частину своїх доходів, які нам по закону належаться, 1,8 мільярда розрахунково, на підтримку армії. Тобто місцеві ради всі допомагають державі утримувати армію. Це перше. А нагадаю ще, що в 2021 році був підписаний меморандум, по якому держава сказала, ми не будемо підвищувати тарифи на тепло, а різницю, яка виникає в теплопостачальних підприємств між економічно обґрунтованою ціною і тою, яка залишається такою, щоб не було складно населенню, покриється місцевими радами, а потім держава місцевим радам це відшкодує. Так от ми платимо з 2021 року оцю різницю, і нам поки що нічого не відшкодували. А за 23-й рік для міського бюджету міста Львова це становило мільярд гривень.
Угу.
Це великі видатки. Згадаю так само про різницю, так само не піднімаються тарифи на воду. Різницю знов-таки повинні покривати ми. А це ще потреба є 388 мільйонів, ми зараз заклали поки що 80 мільйонів. Згадаю про техосвіту. Ще одна історія, яка була недавно.
Оце ж я хотіла якраз до цього підвести, бо ви говорите, звичайно, як фінансист мовою цифр.
Хотіла би процитувати класика. Так це ж було ж уже <laughs> по цій ситуації із лікувальними закладами. Профтехосвіта, тему, яку ми теж висвітлювали, був у нас заступник міського голови, він теж говорив про профтехосвіту. Ну, якщо воно знаходиться на території, ну, звичайно, що місто не залишить, тим більше, що зараз є потреба у нових професіях, і це може і кластери організовуються, і нові спеціальності, і так далі. Ну і що?
Це ще одна така історія, що держава почала реформу і сказала в 2015 році, що допоки ми реформу завершимо, допоки ми розподілимо, які профтехзаклади будуть до кого відноситися, ну, справді це нормально, там, якщо ми, і ми це говорили, віддайте нам ті заклади, які готують кадри для наших підприємств, і ми готові їх утримувати, розвивати. Андрій Москаленко, мабуть, розповідав, скільки гарних ініціатив такі є. Але реформи не було, нам поклали їх на бюджет, і, так би мовити, це ще один кусочок оцих повноважень держави, які виконують зараз місцеві ради. Для міського бюджету цього року це 534 мільйони. Але реформа не закінчена, повноваження не поділені, обласна рада приймає гарне рішення, що вона забирає, так би мовити, примусово забирає ті заклади, які ми фінансуємо з 2015 року. Але коли запитали на сесії обласної ради, ну, чи ви забираєте і фінансування, тому що насправді реформа так передбачала, що поділяться між собою області і міста, що, які заклади кому, і відповідно будуть фінансувати. Ну, це логічно.
Так.
Ми фінансуємо, ми призначаємо керівник, ми визначаємо стратегію розвитку, кого готувати, як готувати.
І несемо повну відповідальність за навчальний процес і за...
Відповідно. Ні, ну, область недавно сказала, ну, нехай фінансують міста, а ми будемо керувати.
А ми будемо керувати, призначати. Так, я нашим глядачам просто нагадаю про профтехосвіту, це було в нашому ефірі, що в комунальну власність обласна рада забрала деякі заклади, які знаходяться на території Львівської громади, ще не всі. Ще лишились, ще не всі, так.
Ще не всі, та, ще не всі.
Але це, я так розумію, що в них тенденція така дуже нездорова. От. І фінансувати далі продовжує бюджет Львова, але вони будуть вирішувати кадрові питання з призначеннями керівників і так далі. Тобто ми собі це, ви собі, ви держитесь.
А ви розрахуйтеся.
Скажіть, будь ласка, про оці обласні лікарні, про які йде мова. <clears throat> Так. Зараз я собі відкрию. Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги медицині катастроф, Львівський обласний госпіталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи, Львівська обласна лікарня.
Я думаю, що ці три медичні заклади теж фінансувалися частково із місцевого бюджету.
По розподілу НСЗУ, Національна служба здоров'я України, вона фінансує медицину відповідно до пролікованих пацієнтів.
Угу. Угу.
Але по розподілу це є обласні заклади, тому з обласного бюджету можуть фінансуватися різні програми розвитку і підтримки для цих лікарень. Ми маємо свої програми підтримки для тих лікарень, які на нашому рівні, і ми їх фінансуємо.
Угу.
Вони розташовані у місті Львові, це доволі великі заклади з великою кількістю працівників. Їх діти ходять в ті школи, садочки і бібліотеки, про які я говорила, ми отримуємо з міського бюджету. А зрозуміло, що вся інфраструктура, вони, працівники користуються інфраструктурою міста Львова, це логічно, що їхні ПДФО, і це насправді Галина Васильченко гарно це розповіла, по закону їхнє ПДФО має йти за місцем розташування. А якщо вони зараз, ну це буде порушенням, їм би треба було б переміститися туди, де вони хочуть ті громади. Але це буде насправді неправильно, ви ж не уявляєте собі, що такі великі лікарні кудись можуть переміститися. Але чому я ще говорю, що така історія якась, на мою думку, спланована і негарна, тому що, наприклад, в своїх зверненнях вони пишуть повну суму ПДФО, які вони сплатили, кажуть, що до міського бюджету, і хочуть, щоб їм частково вона поверталася. Ну, насправді, записана повна сума. Я вам казала, що ПДФО, яке ми платимо, любе ваше, моє, воно розподіляється 21% державний бюджет, 15% обласний і 64% до міського бюджету. Відповідно, реальна сума значно менша, ніж вказана. Але у всіх зверненнях, які надійшли, тому що окрім цих трьох звернень, які надійшли на обласній комісії, ще 6 звернень надійшли на міську раду щодо прохання про фінансову підтримку. Насправді у нас бувають різні програми, ми підтримуємо і військових, все, що пов'язано з військовим, це не виключно. Ну, така от спланована акція з подібними зверненнями, де у всіх написано 100% ПДФО, ну, виглядає на якусь таку дуже сплановану акцію. Сам меседж, оскільки ми платимо ПДФО, то ви повинні там дати. Ну, дивіться, ну, ви також платник податків. Організація, яку я представляю, Львівської міської ради, теж великий платник податків. У нас є промислові підприємства, в нас є навчальні заклади, в нас є державні підприємства, які платять податки. Ми платимо податки для того, щоб утримувалася інфраструктура і виконувалися повноваження по закону органів місцевого самоврядування.
Ми не, ну, це неправильна взагалі постановка питання «віддайте нам». Ну, ми ж не кажемо, ми самі,
Ну, тому що, дивіться, ну яка логіка? Віддайте нам, ми будемо ділити ПДФО. Ось так. А не віддайте нам, ми будемо утримувати інфраструктуру і покращувати якість послуг.
ми будемо далі користуватися, але ви віддайте, ми поділимо.
Ось так воно виглядає. Ну так воно насправді є.
Так?
Що далі, пані Вікторія? Які далі кроки буде робити Львівська міська рада, депутати Львівської міської ради? Ну і зрештою, чи є у вас зараз комунікація, контакт із обласною радою, щоб це рішення не довести до, не дай Бог, до голосування на сесії?
Дивіться, Львівська міська рада, як я вже сказала, дала звернення і на комітети Верховної Ради України, і на Міністерство фінансів, Міністерство економіки, на обласну раду, де ми просто нагадали, яке є законодавство. Тому що після тої історії в 2020 році були зміни в законодавстві, які насправді були прописані так, щоб унеможливити такі історії на майбутнє, але деякі люди вважають, що можуть читати довільно, трактувати довільно, але насправді я знаю, що в Верховній Раді зареєстровані декілька законопроєктів для того, щоб ще уточнити для тих, хто може щось інше трактувати.
Угу. І трактувати між рядків.
Ну і будемо ми піднімати це питання, окрім звернення, ми готові там говорити зі всіма, ну, зробити це питання публічним, тому що, щоб це знов-таки минулого разу це зробилося дуже заполітизовано, дуже швидко, але було і інша законодавча база, і було і інше керівництво. Я думаю, що зараз все ж таки більше депутатів тої самої обласної ради, можливо, розберуться в деталях і зрозуміють, що так робити не можна.
Так робити не можна. Ну просто це дитячий садок, <clears throat> а не обласна рада, вибачте. Там є і притомні депутати, сподіваюся, на їхній тверезий глузд, і що це робити незаконно і точно не на часі, бо це дуже, дуже негарно виглядає взагалі вся Львівщина в цій ситуації.
Негарно, тому що я вам привела приклад, тепло, вода, ПТУ, заклади профтехосвіти, додатково до освітньої субвенції. Тобто місцеві громади і так мають на собі зараз виконання частини обов'язків держави. Тобто розуміючи, що державі зараз складно. І для міста Львова це там 2,6 мільярди з 13, то, що ми мали би додатково заплатити, це потреба. Там на сьогодні закладено 1,9, майже 2 мільярди. Ну, але це великі кошти, окрім того, що ми ж маємо все ж таки обов'язок утримувати свою медицину, свою культуру, соціальний захист. Ви знаєте, який великий центр розбудовується у Львові, Unbroken, і є проекти, пов'язані з тим центром, тобто є потреба. І зараз просто витрачати час і зусилля на якісь такі Такі містечкові непорозуміння, це не гарно.
Так. Ми тоді, як медіа, як Львівська мануфактура новин, ми будемо брати на себе цю місію, витрачати час і зусилля, докопуватися. Депутатам Львівської обласної ради бажаю розуму і думати, що нас насправді треба думати про те, щоб відкривати нові заклади, зокрема реабілітацію, тому що це надзвичайно гостра проблема і потреба. А якщо ви думаєте, що прореєструвавши там зміниться якість послуг, ну заїдьте і подивіться і уявіть собі, як може бути працювати і як буде вестися адміністрування і керування, наприклад, Сколівської громади Львівським обласним медичним закладом. Я собі цього, наприклад, як споживач послуг, я собі цього ну, абсолютно не уявляю. А ще от в нас взагалі наша платформа абсолютно відкрита, просто можемо порахувати це ПДФО, яке було сплачено в розрізі кожного медичного закладу, скільки сплачено з обласного бюджету і як це підтримано.
У нас все обраховано, <laughs> тому ми готові, ми готові до відкритих дискусій, ну, але якщо нас слухають слухачі, от уявіть собі, я сплатила податки і кажу, ну, ви мені поверніть, бо мені дуже треба, дуже треба.
Вас обраховано. Вас.
Але ж я користуюся, я ходжу на вулицях, світиться світло, транспорт їздить, наші пільгові категорії їздять там безкоштовно. Тобто ми всі разом, у нас дуже багато соціальних допомог різних. Це окрім того, що ми допомагаємо військових, ми ліквідовуємо наслідки ракетних ударів, ми працюємо з внутрішньо переміщеними осіб. Тобто в нас це велика громада, громада, яка має такий, завдяки розташуванню, такий тиловий зараз статус, але умовно, тому що всі, ви пам'ятаєте, що було на початку війни, коли така велика кількість прийшло через Львів.
Умовно.
Тобто є багато обов'язків, які повинні ми зробити не тільки для себе, але й для мешканців інших регіонів України, для постраждалих з інших регіонів України. Для того ми розвиваємо великий реабілітаційний центр Unbroken. Тому кожен з нас, кожна громада, це насправді дискусія була дуже, коли так би мовити, забирали військове ПДФО, говорилося про те, що більша кількість громад опиниться в складній ситуації. І в нас є такий показник індекс податкоспроможності, насправді на сьогодні там з 73 громад десь більшість, близько 59 громад, там вони нижче того індексу, тобто вони залежать від базової дотації з державного бюджету.
Але ми всі разом прийняли рішення, віддали частину від доходів на армію, і зараз підтримка армії в першу чергу має йти з держави. Звісно, ми запланували мільярд, не менше, і інші громади в межах своєї можливості на підтримку армії. І якщо буде добра ситуація, будемо збільшувати цю суму. Так виглядає, що зараз ми йдемо з випередженням графіка. Дай Бог, ми зможемо збільшити і будемо більше підтримувати. Тобто, але в такі часи починати, тобто кожен має свою відповідальність, свої доходи.
Свої повноваження і свої величезні проблеми, а виклики.
І так. І починати перетягувати ковдру, від того точно не виграє кінцевий споживач, розумієте?
Та.
Хтось заберуть, тому що він хоче комусь дати, але виходить, що ми би мали не додати комусь.
Угу.
Тобто протягом року взагалі таке не робиться, тому що всі доходи і видатки розплановані. Тобто ми би мали не додати тим самим пораненим в нашому Unbroken, або військовим, які чекають від нас допомоги, або нашим мешканцям.
Дивіться, а ще в мене таке питання, я не знаю, чи ви знаєте, а може якось НСЗУ і Міністерство охорони здоров'я якось впливати на профільні свої підприємства, на заклади медичні? Ну, якось їх спам'ятати, щоб...
Дивіться, НСЗУ фінансує, і реформа, насправді добра дуже реформа, вона говорить, що НСЗУ розраховується за послугу, яку надають той чи інший лікувальний заклад. А функції управління знов-таки поділені, тому от обласна рада має певні функції управління стосовно своїх лікарень, ми маємо ті лікарні, які відносяться до нашої територіальної громади. Тобто у нас є, до прикладу, якщо на наші лікувальні заклади, то ми там, знаєте, провели реформу, зробили медичне об'єднання, там переформатували. Ми впливаємо на те, яка там їхня стратегія розвитку кожного. Вони приходять на сесію, розповідають, і депутати нашої громади вирішують, погоджують, не погоджують стратегічний план їхнього розвитку.
Ну, це така нормальна, здорова дискусія. Так.
Так, тому десь на НСЗУ, але я думаю, що Міністерство фінансів і основна надія на депутатів Верховної Ради, які насправді цю тему вже один раз проходили, внесли зміни в закони, які мали б унеможливити такі ситуації, але зараз знову включилися, допоможуть нам. І я думаю, що просто ця тема закриється.
Ну, дай Бог, дай Бог, тому що це не те, що не на часі. Це ніколи не на часі, отакі, вибачте, срачі, точно, але зараз у нас виклики інші. Нам не треба один одного взаємопоборювати, нам треба вигнати ворога і знищити москаля на нашій землі і перемогти. А потім підтримувати військових і лікувати їх, тому що такі будуть виклики. А оце, ну, не знаю, якесь таке, як казала Ліна Костенко, мискоборство нікому зараз не потрібно і нікому воно, шановні депутати обласної ради, не подобається. Не знаю, хто там ініціатор. Ми за цим будемо стежити. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Я сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли і не треба вестися на різні провокації і підбурювати там, де нема що підбурювати.
Дякую вам. Ми готові завжди розтлумачити, навести приклади, показати цифри.
Користайтеся Львівською мануфактурою новин. Дякую.
Дякую.
Так, це була Вікторія Довжик, директор департаменту фінансової політики Львівської міської ради. І ми говорили про те, чи хоче обласна рада віджати ПДФО у Львівської громади.